Вітаю! Ми продовжуємо оглядати книги з макулатури, які ви можете придбати, написавши в коментарі або за контактами в описі під відео, в описі каналу. Сьогодні ми продовжуємо тему риболовлі, рибальства. У нас є ось такі підбірки, ось таких їх чотири. Як тут написано, любительське риболовство, але це збірники такі підшиті періодичного видання. Ці такі підшивки робились вручну, тобто воно виглядає, ну, як фабрична книга, нічим не відрізнете. То все, все чітко, тверда обкладинка, звичайно, книга в твердій обкладинці великого формату. Але насправді це журнали, які здавались, наприклад, підшивка за цілий рік журналів, чи які у вас були, ви могли їх здати, і майстер вам робив з них повноцінну книгу. Тобто потрібним переплетом тут, тобто це не виглядало як журнал там зо скрипкою. І тут у нас хоч написано, що це любительське рибальство, насправді тут журнал «Рибоводство и рыболовство». Тут у нас починається з шістдесят п'ятого року. Не знаю, можливо, в когось були ці журнали, він може розказати, що в них цікаво, чи багато тут саме технічних порад, чи, можливо, тут художні якісь історії в основному, так як ми бачили в попередніх альманахах е, щорічних про риболовство. Але, я думаю, для рибалок це цікаво. Особливо для тих, хто займається там непрофесійною риболовлею, де там йде в ногу з часом і купує саме передові снасті якісь сучасні. А хто просто любить риболовлю, можна сказати, як сільську. От скажіть, хто би зараз задумувався про те, щоб зробити саморобний катамаран? А тут, будь ласка, вам якийсь опис, товщини, всі креслення з розмірами. Схема катамарана саморобного. Це дуже цікаво. З однієї сторони, це цікаво, добре, що були різні поради для тих, в кого все добре з руками і може помайструвати, але з другого боку, погано, що це все було недоступне, щоб той, хто нормально працює в своїй сфері, піти і купити. Ось ми бачимо, хтось засушив листочок, якому може бути вже шістдесят років, а можливо лише там десяток. Футляр для катушки з усіма кресленнями, чітко все. Ну, це дуже круто виглядає. Зараз знайти щось, як виготовити з якогось матеріалу, чіткі креслення в вільному доступі не так просто, мені здається.
Ось тут, бачите, не всі номера йдуть, тобто це не підшивали підшивку за рік дванадцять випусків, а видно те, що було в людини, вона здала, щоб її підшили. шістдесят п'ятий другий, далі шістдесят шостий п'ятий випуск, наприклад. Перший журнал, який ми оглянули, мав наклад сто сорок вісім тисяч примірників, тридцять копійок коштував. Редакція була в Москві. Издательство «Комбінат печаті», а видавництво не бачу яке. Техника заброса с безинерционной катушкой. Підводне полювання. Подсечка при ловле круж, кружками. Мушка. Тілогрейки. Ну, безліч, безліч різних порад. Саморобки різні. Я вже буду показувати не всі сторінки. Зміст, риболовство, шістдесят сьомий рік. Вертикальний заброс спінінгом. Знов схема. В трьохстах грамах от мечты. Не знаю, що це у нас таке. Так. Издательство «Молодая гвардия» в четвертом квартале выйдет в свет книга инженера-изобретателя Блинова «Есть ли призвание изобретать?». двенадцать листов, цена сорок пять копеек, тираж пятьдесят тысяч экземпляров. Более четырех десятков новелл, написанных по материалам самых различных и изобретательских работ автора, вводит читателя в мир психологии изобретательского искусства. Таке. Ну, те, що винахідники могли щось випускати. Зазвичай це все робилось там за дрібну премію, який би ти там винахід не зробив, науковець, дали тобі премію і все. А той винахід міг приносити величезні доходи для держави. Наклад двісті тисяч, ціна тридцять копійок. В номері то, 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 то. Це, напевно, вже інші. Ось надувна лодка. Я так розумію, це саморобна надувна лодка. Тобто, ось вам полотно гуми, викройки, якщо треба вирізати. Ну і поради, як це все зліпити докупи. Вон весло як зробити. Коротше, поради для, для людей, які люблять майструвати. шістдесят восьмий рік.
О, хтось щось позначав, якісь собі робив записи. Знову лодка. Історії про якутське чудовище. Із опиту японських ри-, рибоводів. Наклад сто п'ятдесят тисяч. Тут, я так розумію, клуб риболов. Тут теж різні технічні поради. Так, наклад сто п'ятдесят тисяч. шістдесят дев'ятий рік. Судак. Я прогортую вже не всі сторінки. Я думаю, суть ви зро-, зрозуміли. Ось якийсь нахлист. Це, напевно, як закидати. Клуб риболову. Знову поради різні. Заповнився телефон, вся пам'ять. Тому ми продовжимо після паузи. Звільнив пам'ять. І тепер можемо дооглянути ці журнали. Дивіться, яка рибина. Якісь рецепти. Я так розумію, в кінці журналу. Тут, бачите, так само. Ну, ось такі от підписки. Дуже мені подобаються ці такі переплети, які роблять з журналів повноцінні книги. Не знаю, скільки коштувало б зараз зробити такий переплет там, на дванадцять журналів якихось. Так, це лише одна книга, а їх таких чотири. Тут декілька обкладинок, що зібрано по порядку. Ну, цікаво почути, чи в когось з вас були такі журнали, чи вони вам цікаві. Ось такий риболов ка бе. Тут всякі-всякі саморобки. Спінінгова снасть, теж креслення, все чітко. Розміри.
Штучна приманка, муха. Камчатка. Теж хтось щось позначав. Різні різні статті. Про браконьєрів якісь питання піднімаються. Таблиця оцінки активності кльова на сімдесят третій рік. По місяцях. Природа і закон. Знову про браконьєрство. Ну, ось такого типу журнали. Розділи любительської риболовлі. Думаю, що це найбільш цікаве, напевно. Ну, про певні види риби. Ось тут про окуня велика стаття. Хтось позначив собі найважливіше, підкреслив. Тут прозначив ручкою загальний, загальну сторінку. Типу, щоб собі шукати як по книзі, бо кожен випуск має свою нумерацію, і в такій підшивці вже незручно шукати щось. Адже тут може бути десять, там, наприклад, тридцятих сторінок. Різні, різні, різні поради, історії, розповіді, художні, документальні. Десь одно впало, пом-, помняли сторінки. Ще два прогортаю швиденько. сімдесят дев'ятий рік, вже ціле десятиліття пройшло. Наприклад, ось зміст. Природа і закон розділ, наука і практика рибоводства, лю-, любительське рибо-, рибальство, акваріум і поки вариться уха. Це рецепт, я так розумію. Знову реклама мопеда Львівського мотозавода. Так розумію. Карпати. Але тут не пише, що це Карпати, ні?
Тележка для лодки. Ну, її можна для чогось іншого використовувати, напевно, але сімдесят дев'ятий. На Чорному морі приходить весна. Диво дивне, щучий бій. Весняна ловля плотви. Перше тренування спортсменів. Теж щось позначено. Різні поради. На що ви ловите? І теж тут все попідкреслювально. Те, що головне, на думку того читача, чиї це були журнали. З моришкою. Моришка і спорт. Ось приладдя різне. Ну, ось такі журнали. Якщо когось вони зацікавили, хтось такі мав і десь згубив і хоче їх поновити в своїй бібліотеці. Ось ще листочки засушені. Пишіть в коментарі, пишіть за контактами в описі під відео. Можете ці журнали придбати. Ціна буде невисока, точно найнижча у всьому інтернеті. Тому, якщо вас це цікавить, дійсно, ви хотіли собі їх мати, пишіть. З радістю вам відправлю, щоб ці журнали знову стали комусь в пригоді. Можливо, щось прочитати, підівчитись, знайти якісь поради, саморобки. Різні, різні тут історії.
Надувний катамаран. Теж якісь поради, напевно, як його зробити. Не знаю, чи в першій частині я показав, чи, можливо, то вже був заповнений телефон і не записалось. Там було саморобний повністю катамаран. І лодка була там з викройкою з резини. Для любителів цієї теми, думаю, точно щось знайдеться цікаве в цих книгах. Тому звертайтесь. До зустрічі в нових відео. Бувайте!